Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Все до копійчини на фронт. Одесити продовжують мітингувати проти розподілу міського бюджету на ненагальні проблеми. Уламки ракет, гільзи, шрапнель. В Одеському художньому музеї відкрилася виставка «Дослідження зла». Український шеф-кухар колумбійського походження Ектор Хіменес Браво провів кулінарний майстер-клас для дітей, які втратили батьків на війні. Приготували лимонний тирамісу.
Цієї ночі ворог знов застосував масовану дронову атаку по півдню Одеської області, зокрема. Взагалі атака була спрямована на південні регіони, оскільки пуск дронів спостерігався з східного узбережжя Азовського моря. Це стала локація, звідки ворог зазвичай випускає ці баражуючі снаряди. 25 снарядів було випущено сьогодні по Дунав'ю. Ціллю ворога була, очевидно, цивільна інфраструктура, оскільки специфічних військових об'єктів там немає. З 25 дронів 17 було знищено силами протиповітряної оборони. На жаль, відбулись влучання в об'єкти цивільної інфраструктури. Це і аграрний сектор постраждав, і промисловість. Звісно, що основні потужності були пов'язані якраз з тим, щоб країна продовжувала свою роботу як поважний зерновий постачальник. Ворог намагається тиснути і нищити ці потенціали.
Восьмий день поспіль щоранку біля міськради матері загиблих військових, воїни ЗСУ і просто одесити. Люди вимагають скасувати мільйонні тендери на реконструкцію Київського райсуду і театру юного глядача. Загалом на ці проекти за рішенням депутатів від 25 серпня планують витратити 137 мільйонів гривень.
Как по мне, Гена себе какое-то место, наверное, готовит, я не знаю. Но в любом случае деньги нужны не в суде, деньги нужны не в театре. Соберитесь вдвоем, там, все вместе, отремонтируйте цирк какой-то и сидите там вместе, заседайте во время войны. На этой каске еще до сих пор осталась кровь. Это кровь пролитая в Херсоне. Ну, вот у меня голова разбита и зашита. Я просто ее взял специально для того, чтобы показать о том, что Гена, не занимайся ерундой, дай деньги, все полностью деньги на войну.
Гена, я думала, ти нас нормальний мужик в кращому розумінні цього слова. Я мала таку надію ще, але зараз я вже так не думаю. Це мій син Орлянський Артем, який загинув 13 серпня цього року під Куп'янськом. Швидка допомога його доправила до Куп'янського моргу. Він був ще теплий. 7 діб мій син жодної хвилинки не знаходився в холодильнику.
Бо чому? Виникає таке питання, чому? Може, нема місця? Може, нема рефрижераторів? Може, нічого нема? А чого тут все є? На суди є, на дороги є. Зараз не на часі. Ремонти судів, якісь там свята.
Вікторія прийшла на мітинг, бо її сину Олександру, як і всім, збирали з миру по нитці, коментує жінка. Мати загиблого переконана, якби було достатньо грошей на розвідувальний дрон, все б обійшлося.
Сьогодні я в перший раз сюди прийшла, там їм нічого не вистачає. Наш син теж робив збори, вже знаходячись там на нулі. Собирали на елементарне даже. Потрапили на невідому ворожу позицію. І в мене весь час мисль, якщо було б достатня кількість дронів, мабуть, ця позиція не була б невідомою. Ніхто не виходив. Я так зрозуміла, що вони продовжують пилити бюджет, кудись ці гроші витрачати.
Наразі відбувається мирна акція, точніше одиночний пікет небайдужих громадян, які висувають свої вимоги щодо, в першу чергу, виділення коштів з бюджету міста на допомогу Збройним силам України.
Учасники зазначили, пікети проводитимуть щодня з 9 до 10 ранку, поки ситуація не зміниться та влада їх не почує. Журналісти Суспільного ще у перший день проведення мітингів зверталися до міськради за коментарем, проте там у ньому відмовили. Втім, оприлюднили відповідь на офіційному сайті. Зараз ви бачите його на своїх екранах. Нагадаємо, 8 серпня на сайті «Прозоро» оприлюднили тендер на реконструкцію будівлі Київського районного суду та реставрацію фасадів та покрівлі театру юного глядача. 25 серпня на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили виділення грошей. Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Дослідження зла. В Одеському художньому музеї відкрилася виставка робіт скульптора Михайла Реви. Усього тут представлено близько 30 експонатів. Через них автор демонструє світ гибелі та руйнувань.
До презентації проєкту Михайло Рева готувався рік. Збирали уламки ракет, гільзи та шрапнель на Херсонщині. Потім вони перетворилися на експонати.
Они разные по размеру. Некоторые даже не вошли в экспозицию, потому что не хватало места. Но каждый зал – это послание. Один зал – это про зло, красный дракон. Потом про боль. Второй зал – это боль сердца. С этой дверью, которая прибила нам к Одесскому берегу, ее принесло из Херсона. И это дверь какого-то дома.
Какой-то семьи, какой-то судьбы. И так каждый зал.
Ця зала має назву «Двері мого дому». Тут можна побачити три скульптури. За словами Михайла Реви, ці експонати символізують двері багатьох українських осель, які зруйнувала російська армія. Одна з них відчинена, інша напів, третя зачинена. Це є алюзією до римської історії, розповів член кураторської групи Олексій Воронко.
Під час війни в якомусь місті тримали відчиненими двері для того, щоб можна було швидко якось реагувати. І коли був мирний час, ці двері зачиняли. І, відповідно, більшість часу, на жаль, вони були відчинені. І це є три двері, які теж, в принципі, символізують те, через що ми пройшли і проходимо зараз.
Прийшла відвідати виставку Лариса, розповіла про свої враження.
Не хотілося б мені бути присутній на таких виставках в майбутньому, і щоб мої діти, звичайно, відвідували інші виставки з іншою метою і з іншими задачами, які стоять взагалі для людства в цьому світі. Дуже болісно, звичайно, але це потрібно робити, щоб цього жаху не допустити в майбутньому.
Розглядає експонати художниця Анна Біла. Каже, знала про роботу Михайла Реви над цим проєктом, тож прийшла побачити результат.
Я ще не встигла дійти до кінця експозиції, але вже відчуття, ну, сльози на підходять до очей. <laughs> Насправді дуже потужно. Такі форми, я розумію, що ці форми створені наполовину митцем, наполовину війною. І те, що як взагалі, ну, це реально уособлення зла і дуже емоційно.
Одна із робіт розташовується у дворі музею. Це так звана матрьошка, що створена з російських куль.
Це така матрьошка, але це матрьошка-каток. Коли десь прокатилася ця матрьошка, там вже немає життя за нею. Тут написано «From Russia with love».
Із виставкою музею можна буде ознайомитися протягом 2 тижнів. Потім роботи повезуть за кордон. Один експонат зараз перебуває у Німеччині. Таким чином Михайло Рева хоче привернути увагу європейців до війни в Україні та зібрати кошти на озброєння для ЗСУ. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Все, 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 все. Уже злой. Все, тихо. Меня пугает.
Великий підсоколик проходить реабілітацію в Одеському зоопарку. Сюди його принесли спецпризначенці, знайшли птаха під час виконання бойових завдань. Він лежав на землі і не міг злетіти.
Маленький сокіл.
Хижий птах з дуже гострими пазурами. Зараз я його так акуратно тримаю, але він може досить чуттєво так поранити, тому що як голки такі гострі в нього пазури і дзьоб. Хижий птах.
Сокіл молодий, йому не більше року, має легку контузію, додав Ігор Біляков.
Це буває, коли у птахів досить часто, коли якийсь може бути удар об машину, і плюс наклався значний перегрів, бо була дуже спекотна погода, і він якийсь час лежав там і досить перегрівся. Зараз з ним вже все добре. Птах дуже, ну, практично він вже у порядку.
Тут, у зоопарку, птах буде кілька тижнів під доглядом орнітологів. Якщо все буде добре, його випустять у дику природу. Зараз для цього він ще не готовий, оскільки погано літає, розповів орнітолог Петро Пілюга.
Нельзя сказать, чтобы он упитанный, вот, то есть он немножко вес у него упал, вот, но как бы так он не дуется, то есть не хохлится, ничего. Вот. Мы его кормим, кормим, я думаю, что он наберет вес, будет летать, и тогда его можно будет выпускать.
Усього у літній період працівники зоопарку випустили у дику природу більше 30 таких птахів. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Я люблю Одесу. Я не тільки люблю Одесу, а й всіх українців. І я чесно відчуваю себе щасливим, що я живу серед українців.
Благодійний майстер-клас від кухаря Ектора Хіменес Браво відбувся цими вихідними в Одесі. Учасники заходу – підопічні благодійного фонду «Діти героїв», які втратили батьків на війні. Серед них 7-річний Кирило та 12-річний Максим.
Крем, молоко, печеньки и все.
А як зараз по смаку, що скажеш?
Вкусно.
У нас погиб мой муж, отец детей, и это было 10 месяцев назад. Я узнала об этом фонде, мне как бы посоветовали друзья обратиться. Я заполнила анкету, и с того времени вот фонд «Героев Украины» нас поддерживает постоянно. Я в восторге, потому что дети готовились с Эктором, и им очень понравилось, он всем уделяет внимание деткам.
Сьогодні деякі наші підопічні змогли попасти на цей захід. Сьогодні буде 30 дітей з нашого фонду.
Саме ті, які знаходяться в Одесі. Взагалі-то в фонді в нас вже більше 5 тисяч дітей. Сьогодні будуть готувати десерт. Це буде спеціальне тирамісу, яке придумав наш сьогоднішній гість Ектор.
Відвідала захід Ляна разом з 12-річною донькою Амелією.
Це дуже круто, бо це така якась розрядка, тим паче, що ми всі знаємо, які зараз непрості часи. Батько Амелії загинув, він був на війні з 14-го року, він багато чого пройшов. Я була в ньому впевнена, що він прийде з перемогою, бо хто, як не він, бо це людина, це розвідник.
І зараз я крем буду сюди в стаканчик наливати, щоб було дуже смачно. Потім отакий жовтий курт, от, а далі печиво в молоко обмакувати, і потім сюди і от такими слоями.
Жителька Одеси Оксана відвідала майстер-клас разом з двома доньками – 14-річною Лізою та 12-річною Варією.
З ними працювали психологи. Старшої доньки це помогло, меншої трошки ні. Є страждання, є сльози. Ну, ми думаємо, що все буде добре.
Спочатку ми клали крем та курт, потім печиво і так по очереді, поки не дійшли до такого результату. Мені сподобалось те, що я зустрілася з цим поваром. Я хотіла з ним зустрітись, я дивилась його по телевізору.
Я дуже люблю.
Я дуже тішусь, коли в мене є можливість допомогти не тільки нашим дітям, а й кожному українцю. Наші діти, вони люблять солодке, тому ми запланували зробити щось солодке, літнє. Лимони, курт, печиво. Що ще? Це найкраще.
Олена Голда, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на 5 вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 26 до 30 градусів вдень. В Одесі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів. Температура повітря вночі 19-20 із позначкою плюс. Вдень 27-28 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.